Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопреосвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків і священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, влади військо її, щоб ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих відповідь незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Оксану, Марію, Андрія, Марію, Романа, Софію, Єву, рабів Божих отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих Віталія, Наталію, Юрія, Маркіяна, рабів Божих Єлизавету, Марію, Ярину, Меланію, Оксану, Дмитра, рабів Божих, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих воїна Сергія, Ольгу, Вероніку, Данила, Ольгу, Юрія, Галину, Емілію, Любу, Лесю, рабів Божих Василя, Галину, рабів Божих Дмитра, Наталію, Віталія, Ілью, Миколу, Надію, Софію, Віру, рабів Божих Отця Степана, Василя, Галину, Ярослава, Тетяну, Івана, Анну, Михайла, Ігоря, рабів Божих, <clears throat> Юлію, Лідію, Нелю, Тараса, Павла, Ігоря, Ореста, Олександра, рабів Божих, Миколая, Олену, Софію, Івана, Марію, рабів Божих, Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Віталія, Артема, Анастасію, Яну, Олену, Матвія, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Ольгу, Назара, Людмилу, Мирона, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Олену, Світлану, Михайла, Світлану, Сергія з родиною, Сергія з родиною, Валентину, Анну з родиною, Марію, Владислава, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, воїна Віктора, воїна Володимира, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, <clears throat> Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Вікторію з дитиною, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Стефана, Тетяну, Романа, Юлію, Олега, Зиновія, Ольгу, Анну, Андрія, рабів Божих Олену, Іванну, Наталію, Владислава, Анастасію, Ореста, Павла, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, <clears throat> воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Ганну, Йосипа, рабів Божих Андрія, Дем'яна, Ірину, рабів Божих, Ігоря, Орисю, Андрія, Наталію, Софію, Дмитра, Вікторію, Мар'яну, Анастасію, Андрія, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Віктора, Олену, Тетяну, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Лілію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Сергія, Софію, Олександра, рабів Божих Надію, Олега, Назара, Віру, Максима, Юру, Матвія, Ангеліну, Руслана, Лесю, Марію, Романа, Івана, Андріану, Іру, Петра, Руслана, Рабів Божих отця Степана, Лесю, Наталію, Руслана, Андрія, рабів Божих Катерину, Ясміну, Надію з родиною, Галину, Стефанію, Світлану з родиною, Тетяну з родиною, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Ольгу, Арину, Кирила, Захара, Тетяну, Романа, Романа, Надію, Світлану, Анатолія, Анатолія, Олену, Анну, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Уляну, Михайла, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Івана, Петра, Олега, Лесю, Оксану, Марту, Владислава, Галину, Михайла, Марію, рабів Божих Оксану, Дану, Миколу, Оксану, Катерину, Любов, Андрія, Галину, Лесю, Андрія, <clears throat> Надію, <clears throat> Мирославу, Олену, Оксану, рабів Божих Марію, Романа, Поліну, Олега, Анастасію, Артема, Наталію, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляш Олександра, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, Ганну, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, рабів Божих Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, Анну з родиною, Христину, Іллю, Матвія, Тетяну, Анну, рабів Божих Олену з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Ларису з родиною, Галину з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Наталію з родиною, Олену з родиною, Роксану з родиною і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб в здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.